Ха-ха-ха, опа, опа, що це таке в мене? Мабуть, це нова посилка. Дивіться, яка велика. О! Подивимося, що там всередині. Пішліть. Хм, отже, заглянемо всередину. Так. Кого цікавить посилання на цей ніж, на огляд цього ножа, буде під, е, в описі під відео. Поїхали. Так. Якщо мого обличчя не видно в кадрі, то вибачаюсь, бо тут тіснувато. Що ж це за велетенська посилка така? Що тут? Що тут знаходиться? А я скажу вам, що тут знаходиться трішки пізніше. Так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ух ти, ізолента. Мабуть, хтось заклеїв мої персональні дані. Ну, таке буває. Отак. Ось так. І ще трошечки отак. Ось, я замовив кучу, кучу пупирки, тому що нерви розшатані і вже хочеться просто, просто лопать. Просто хочеться отак. М-м, м-м. Як гарно. От, от це, це посилка. три кілограма пупирки, яку можна лопати. Зацініть. Ух ти. Круто. Ух ти! Ну, додачу до пупирки ще дещо поклали. Нічого собі. Оце так так. Ух ти. Так, що це? Це схоже на якусь акустичну систему. Система називається Триндець сусідам! <laughs> Жартую. Ми ж не ізверги. Так, зараз дістану цю штуку з коробки. Нус, подивимося. Так. Шнур не дістається. Так, ух ти, щоб не розбити. Так, поставлю я цю штуку на підлогу, мабуть. На підлогу, отак от. Це знову я. Хм. Як гарно. Так, треба дістати цю крихітку. А упаковано, дай Боже.
Ось так. Опа. Ось така штука. М-м-м. <laughs> Сусіди, тримайтеся. Ха-ха. Ось така цікава штукенція. Пишіть в коментарях, що це таке, як ви вважаєте. А більш детальний огляд ми зробимо в іншому відео. А поки що це просто розпакування. Line шість. Штука. Так, ви вже, мабуть, звернули увагу, що вона беушна і купувалася на O L X з рук. Тому що нова така стоїть значно дорожче. І я вирішив зекономити. Це розумна економія. Далі перевіримо, чи це все працює, але це вже в іншому відео. Дякую за увагу, до зустрічі! Підписуйтесь на канал, ставте лайки.